Будинок багатодітної родини Туревських наближається до завершення будівельних робіт. У 22-му житло родини зруйнував російський обстріл. За рік роботи волонтери «Фенікс Україна» встигли відбудувати будинок майже з нуля.
Я намагаюсь бути тут, то що працюю, то що дуже багато потрібно матеріалів. Прийшло нам єВідновлення. Перед цим допомогла Рокада, дала дуже велику допомогу утеплювач. Оце, що бачите, ми ще трошки докупили, трошки не вистачило. Гіпсокартону теж привезли. Оце половина, що залишили вже, обшили. Ну, половину обшили, але дуже жарко, дуже спекотно, спасаємося окрошкою, працюємо.
Окрім відбудови будинку, пані Ірина вже розпочала відновлювати й городину.
Посадили огородину, то що у нас приїжджають вегетаріанці до нас працювати, до феніксів. І я надаю там щавлику, це у нас забезпечення обов'язкове, рукола. Росте, перший раз в житті посадила, але вона дуже добра, всім подобаються салатики, аби ще фета була дешевше. Але ж <laughs> помідорчики вже зріють, тож працюємо.
На допомогу приїжджали й волонтери з інших країн. Вони були тут з літа і до глибокої осені, змінюючи один одного. Цьогорічний сезон волонтерських канікул відкрив румун на ім'я Іонель. Та волонтери-будівельники кличуть його Йоні. Чоловік приїхав до України вдруге з-під Трансильванії.
Yes, so 2 years ago
2 роки тому я приїхав у польський центр для біженців, а потім якось все закрутилося і поїхав до Чернігова у Лукашівку. І куди я там ще поїхав? Так, дякую, в Ягідне. Там ми відновлювали зруйновані росіянами будинки мирних мешканців, і це все, що ми робили. Тоді потрібна була лише фізична допомога, і ми це робили. Ми знайомилися, спілкувалися та відбудовували будинки. Після того, що сталося на окупованих територіях, я б не сказав би, що ваші люди у депресії. Так, їм безумовно шкода всього того, що сталося з їхніми містами, селами, але в них така жага до життя. На своєму шляху в Україні я зустрів так багато людей, які дуже люблять життя. Тут живуть сильні люди, однозначно. Я дуже щасливий бути тут. У вас іде війна, а ви все одно знаходите час на життя. Ви надихаєте мене.
To be here.
В Румунії Йоні освоює професію юриста на стадії навчання, та останні 2 роки він подорожує. Цього року до України завітав лише на місяць. Допомагатиме волонтерам «Фенікс Україна» у відбудові будинку на Лісковицькій. Каже, з господаркою будинку Іриною вже порозумілися, а з волонтерами спілкуються ламаною англійською. Деякі слова перекладають за допомогою перекладача в телефоні. Запитую, чи не страшно останнім часом засинати в Україні, адже кількість тривог останнім часом побільшала в нашій області.
I'm following the news these days.
Я підписаний на українські пабліки, де пишуть про новини. Я не боюся ракет або ракетних обстрілів. Мені ніколи не було страшно в Україні протягом всього часу. Моя місія бути тут. Хоча б трошки часу, який я маю, я хочу віддати українцям.
Available.
Будинок на Лісковицькій все ще потребує добровольців у допомозі. Волонтери кажуть, нагодують та убезпечать дозвілля. Від вас тільки бажання допомогти відновити житло чернігівських родин.